На Волині 18 дитячих будинків сімейного типу, де ростуть і виховуються більше 120 дітей-сиріт. Надія Олексіївна і Василь Григорович Борбичі із селища Головне Любомльського району мають свою доньку і прийняли у сім'ю ще 10 сиріт.
Бути у селищі Головне Любомльського району і не зайти до цієї багатодітної родини просто неможливо, та й розкішний двоповерховий будинок привертає увагу. Звідти лунає дитячий сміх. Вихованців цієї оселі ми застали біля дитячого майданчика, щойно облаштованого господарем разом зі старшими хлопцями. Прийняти в сім'ю чужих дітей, здебільшого хворих, які нічого доброго у власних сім'ях не бачили, нелегка ноша. Люди, які це роблять, заслуговують поваги і подяки. Всі діти ставляться до Надії Олексіївни та Василя Григоровича як до рідних мами і тата.
Ви знаєте, бувають в житті різні моменти. Буває інколи так важко, що здається, ну немає вже для кого жити, але як подивишся в очі дитячі ці, які на тебе дивляться з такою надією, для яких, можливо, ти все, і тоді за плечима ними виростають крила і дає друге життя. Особливо це стосується нашої найменшої донечки Русланки, тому що з цією дівчинкою нам прийшлося пережити дуже багато. Коли ми її взяли, їй було 9 місяців. Ця дівчинка не вміла сидіти, але вона навчилась швидко сидіти. Але в рік ми помітили, що вона не чує. І ми відразу її повезли в Київ лор-інститут, і, на жаль, наші догадки підтвердились. Їй поставили діагноз тотальна глухота. Ну, звичайно, нам відразу запропонували, що ми можемо зробити операцію і можемо стати на чергу, так як дитина сирота, але нас не влаштовувало те, що треба було чекати майже 13 років. Бог нам вийшов на допомогу. До нас приїхали друзі з Німеччини, і ось вони повезли туди звістку, що в нас в сім'ї появилась дівчинка, яка не чує.
Сьогодні Русланочка – улюблениця сім'ї, життєрадісна, усміхнена, любить своїх батьків, братиків і сестричок, вправно вже їздить на велосипеді. У великій кімнаті на видному місці висить список дітей і їх дні народження, а поряд текст молитви «Отче наш». У цій кімнаті Василь та Надія Борбичі багато читають дітям, вчать їх розуміти суть життя, щоб росли вони добрими, чуйними, вихованими. Тут святкують і дні народження. Незабаром він у Русланочки, їй виповниться 5 років. У родині Борбичів буде свято.
Як правило, ми на день народження печемо торти, солодощі обов'язково готуємо якусь смачну страву, ну хто що любить. І обов'язково даруємо подарунки. Ну, подарунки бувають різні. Батьки дарують свої, діти один одному готують, скажімо, якісь там листівки, чи вироби, чи просто квіти. І обов'язково потім граємо різноманітні ігри.
У просторій кухні кипить робота. Оксана, рідна донька Борбичів, разом з дівчатами готують обід. На таку сім'ю, зрозуміло, їжі треба багато.
Ми готуємо на сніданок Омлети, яйця жаримо, бутерброди. Ну, тако, а на обід мама, ну, допомагаємо борщі варити, супи. Ну, а любимо борщ щавльовий.
Я взагалі дуже щаслива людина, тому що у мене багато братів, сестер, у нас дуже велика сім'я. Але все це було не одразу. Коли мені було 9 років, в мене появилися брати, сестри, вони були мені нерідними, але життя так склалося, що зараз нас рідніших людей за цих у мене немає. І ми звикли завжди все робити разом. У нас свята проходять всі разом, і якщо у нас трапляються якісь негаразди, також переживаємо це всі разом. І я дуже люблю цих всіх дітей і прикипіла до всіх їх серцем.
Ентузіазму та енергії Борбичам не позичати, тому що до роботи вправні і завзяті. Господар Василь Григорович охоче показує кімнати, в яких живуть окремо хлопчики і дівчатка, поряд їхня спальня. Скрізь порядок, та й на подвір'ї чисто і прибрано, всюди різнобарв'я квітів. Тримають також і чимале господарство.
У нас 5 гектарів землі. Засіваємо до гектару картоплі, садимо. Гектар з чимось озиминою, ну і потім ярими досіваємо. Також і буряки, цибуля, ну і огородина вся своя у нас.
Надія Олексіївна каже, що для них всі діти дорогі, тому намагаються зробити все, аби мали житло, щоб щасливо жили, створювали свої сім'ї. Найбільша радість, коли збираються всі разом.
Всього в нашій сім'ї виховувалося вже 23 дітей. Зараз в нашій сім'ї 11. Восьмеро з них, тих, що вийшли з сім'ї, вже одружені. Маємо шестеро внуків, двоє внуків ще чекаємо. Четверо дітей живе в нашому ж селищі, троє одружених і одна живе в бабусі, пішла до бабусі, бабуся її взяла, живе. Решта діти наші одружені живуть в різних районах нашої області, і один навіть одружився, живе в Брянську, в Росії.
Про родину Борбичів в селищі усі відгукуються тепло.
Родина Борбичів, вони є педагоги за освітою, і вони знають, як краще підійти до дитини, як її виховати, допомогти їй в вирішенні питань. З боку жителів ця родина характеризується як добропорядна, займається особистим селянським господарством, вирощують зернові, картоплю, отримують свині, корови. При вирішенні різних побутових питань звертаються в селищну раду. По можливості ми їм допомагаємо, але в них же ж є сім'я, діти, які їм допомагають. Вони, в принципі, в більшості випадків самі вирішують свої господарські проблеми.
Борбичі задоволені життям, бо, кажуть, так благословив Бог, щоб творити добро і приносити радість іншим, адже ще так багато у світі сирітства.